Привіт, мої маленькі глядачі! А давайте сьогодні вивчимо віршик про осінь. Спочатку я прочитаю, а ви уважно послухайте і уявляйте. Дари осені. Автор Галина Шевчук. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер я читатиму кілька рядочків, а потім ви повторюватимете. Домовились? Восени врожай збирають на городах та в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Тепер ви. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і хутенько заховала в теремок. Ви чудово справились! Якщо ви хочете краще довчити цей віршик, ставте відео заново, слухайте і тренуйтесь. А також не забувайте вподобайку та підписку на канал Чаринка. Там ви знайдете ще дуже багато цікавого. Па-па!